Рівень 718. Складність виживання. Клас 1. Безпечний, стабільний, дуже мало сутностей. Рівень 18 – це 719 рівень закулісся. Згідно з даними створіння 1440 історика, цей рівень вперше був виявлений людьми в 539 році до нашої ери, відразу після падіння Вавилона, але знову був відкритий 22 березня 1984 року. Рівень 718 – це, здавалося б, нескінченний простір чистого блакитного неба з спорадичними та далекими білими хмарами. Підлога – це ідеально відбиваюча поверхня з тонким шаром якоїсь прозорої рідини, схожа на воду. Цю рідину неможливо видалити з підлоги, і вона занадто густа, щоб її будь-яким способом проткнути. Істоти на цьому рівні ходять по цій рідині, оскільки поверхневий натяг здається достатньо великий, щоб витримати будь-яку вагу. Підлога, якщо її стелити, виглядає надзвичайно м'якою, схожою на ліжко, тільки твердішою. Однак, якщо стояти на ньому, підлога відчувається як якась деревина. Сонце на рівні 18 ніколи не заходить, і люди на рівні 18 повідомляють, що почуваються помолодшими та оновленими після переходу на рівень. Спати на рівні 718 не потрібно, хоча будь-кому, хто намагається заснути або відпочити, це надзвичайно легко зробити на цьому рівні. Температура на рівні 718 становить близько 21 градуса по Цельсію або 70 градусів по Фаренгейту. Рівень 718 пахне солодкою їжею. Конкретна їжа відрізняється від людини до людини, однак багато хто повідомляє, що бачив запах свіжопечених булочок з корицею. Єдиною сутністю, яка була відома на цьому рівні, це сутність 1440, яку багато хто, хто перейшов на рівень 718, назвали істориком. Ця сутність виглядає як велика гуманоїдна істота приблизно 9 футів заввишки, яка світиться з інтенсивністю 1000 люменів, тобто неможливо сфотографувати або і надзвичайно важко побачити неозброєним людським оком. Будь-які спроби зменшити або відфільтрувати світло, що випромінюється цією істотою, виявляються марними. Подібним чином камери перестають працювати на рівні 18, але відновлять роботу після виходу з рівня. Єдиними сутностями, окрім нього, є мовчазні монархи. Оскільки вони є неворожою, напіврелігійною та фанатичною групою, що складається з людей, які добровільно приєдналися до лав мовчазних монархів, попросивши про це або попросивши метаміфічного питання до сутності 440. Вони блукають усім рівнем 718, але багато з них прагнуть залишатися поблизу сутності 1440. Їм не дозволяється розмовляти з будь-якою іншою особою, і, здається, вони мають якийсь телепатичний зв'язок із сутністю 1440. Вони і ніколи не здаються мати будь-яке бажання поговорити з будь-якою іншою істотою, крім сутності 1440. Жодній особі не дозволяється залишатися на рівні 18 більше ніж 24 години без приєднання до безмовних монахів. Якщо будь-яка особа перевищить цей ліміт, її буде попереджено про загрозу до в'їзду, і потім через 7 хвилин негайно випадковим чином буде відправлено на рівень 717, 4, 0 або 719.
Після перевищення цього 24-годинного ліміту особа, яка намагається потрапити на рівень 18, випавши з вікна на рівні 4, буде переміщена на рівень 719, а особа, яка намагається потрапити на рівень 18 через білий туман на рівні 717, замість цього з'явиться на рівні 719. Бази, аванпости і поселення. Монастир тихих ченців. Багато мандрівників закулісся вважають залишитися на цьому рівні частиною мовчазних монахів. Здається, їм ніколи не потрібна їжа чи вода, їм також не потрібен сон чи будь-який відпочинок. Відомо, що вони час від часу грають різні настільні ігри, читають книжки, малюють або беруть участь у інших неквапливих заходах. Зауважте, що будь-яка фізична шкода, заподіяна будь-якому з мовчазних ченців, зцілюється та знищується приблизно за 18 секунд. Це включає в себе будь-яке ушкодження організму, включаючи смерть. Будь-яка особа, що намагається завдати шкоди цій будь-якій особі на цьому рівні, негайно виключається з рівня, і це ніби вона перевищила свій 24-годинний ліміт часу на рівні. Це єдиний форпост на рівні 18. Зараз в цій громаді проживає 63 ченці. Ніхто з монархів не є ворожим і не стане ворожим з будь-якої причини. Вплив на організм людини. Підвищена витривалість і витривалість. Усуває потребу у вісні чи відпочинку. Тіло людини, здається, стає більш витривалим на рівні 718. Удари з дубинкою рідко завдають тривалої шкоди. Різати та проколювати людське тіло надзвичайно важко на рівні 718 і вимагає значної сили. Тести проводяться на рівні 718. Тема: Смайлик. Короткий опис процедури. Спійманого смільника було проведено до рівня 818. Після переходу на рівень істота припинила всі спроби вирватися із свого ув'язнення. До цього моменту істота била по гратах і сталевих стінах ящика, в якому його тримали. Результати зазначені. Сутність вилучено з рівня 818. Після вилучення суб'єкт почав демонструвати нормальну поведінку через 3 години. Тему припинено. Результати: повне припинення агресії на рівні 718. Більше ви можете почитати у Вікі Backrooms. Посилання в описі. Входи та виходи. Входи. Єдиний вхід на рівень 818 – це пройти крізь густий білий туман на рівні 717 або рідко випавши з вікна на рівні 4. Відповідно до сутності 440 також можна потрапити на рівень 18 безпосередньо, не відсікаючись через різні місця по всій Месопотамії. Виходи. На рівні 718 є три відомі виходи. Перший – це входження в густий сірий туман, розташований приблизно за кілометр від сутності 440, що веде до рівня 19. Також можна вийти на рівень 717, пройшовши назад у білий туман, в який вони входили. Останній відомий вихід на цей рівень полягає в тому, щоб сутність 440 попросила відправити їх на рівень складності 0 або клас складності, придатний для життя Backrooms. Основа, яка йде, може вказати рівень. Час від часу людей відправляють для життя в підрівні закулісних кімнат. Поширеним випадковим пунктом значення є багряний ліс на підрівні 9.1.